Українці не хочуть працювати у Німеччині, тому що мають тут хороші соціальні виплати. Про це часто пишуть інші <laughs> українці, які залишились вдома, або наші інші сусіди добрі, які говорять нам, що отримують тут у Німеччині багато грошей і не треба їм ця робота. Але насправді я дуже багато маю тут знайомих українців, які говорять одне й те саме, що знайти роботу досить важко із-за того, що мова низька і важко от її вчити. Тобто багато моїх знайомих не здали B1, не здали B2, і тому знайти роботу із таким рівнем мови дуже важко. Також є ще проблема з бюрократією, підтвердження диплома, знайти нову роботу, усвідомити, який шлях ти маєш обрати. І це найбільші проблеми тут для українців. Але всі як один уже за ці роки шукають активну роботу і хочуть працевлаштуватися. Тому цих грошей, які дають от соціальні виплати, їх не вистачає на життя. І для українців важливо самозабезпечуватися. Я думаю, що якраз ці вибори будуть хорошим поштовхом, щоб пошвидше працевлаштуватися. І, можливо, вже до кінця року там велика частина українців матиме хорошу роботу і змінить 24-й параграф та якийсь інший робочий.